Реалізація освітніх проєктів в рамках співпраці УжНУ та робочої групи «Україна Пфальц». Спілка фотохудожників Закарпаття за сприяння Закарпатського краєзнавчого музею та управління культури Закарпатської ОДА відкрила фотовиставку «Діалог» Асоціації «Єврофотоарт» з міста Орадя. Благодійний концерт для побудови реабілітаційного центру дитячого будинку сімейного типу імені святого Архангела Михаїла. 20-та річниця словацького відділення УжНУ. Прикраси з бісеру та каміння руками ужгородської майстрині.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами програма «Від суботи до суботи» про цікаві та актуальні події з життя національних громад Закарпаття. Розпочинаємо нашу програму з огляду коротких новин.
Фонд імені Роберта Боша у співпраці з літературним колоквіумом Берліна підтримує авторів у проведенні ними досліджень з метою німецькомовних публікацій, в яких долаються кордони і тематично висвітлюються для широкої публіки країни Центральної, Східної і Південної Європи чи Північної Африки. Публікації мають спонукати до дискусій, сприяти діалогу і взаєморозумінню і можуть поширюватися на різні тематичні галузі, країни, історичні епохи. Зацікавлені інституції можуть отримати детальнішу інформацію щодо цього проекту на сайті Посольства ФРН у Києві. Минулої п'ятниці відбулось урочисте вручення дипломів випускникам факультету гуманітарних та природничих наук з угорською мовою навчання Ужгородського національного університету. Ужгородський виш єдиний в Україні, який забезпечує угорськомовним студентам навчання на рідній мові. Цьогоріч дипломи отримали 54 випускники. Серед них Діана Чічо, яка здобула подвійний магістерський ступінь. Поряд із дипломом УжНУ отримала посвідчення Будапештського наукового університету імені Лоранта Етвеша. 11 липня громадськість Ужгорода і всього Закарпатського краю відзначає 120-ту річницю з дня народження першого післявоєнного мера та почесного громадянина Ужгорода, відомого громадського діяча, краєзнавця і натураліста Петра Петровича Сови. Юрист за професією, історик за покликанням, краєзнавець за велінням душі. Він любив своє місто і все, що стосувалось етапів його розвитку. Він все своє життя був активним збирачем пам'яток історії та їх захисником. Петро Сова цікавився всім – географією, ботанікою, археологією та вніс неоціненний вклад в розвиток історії міста та краю.
У наш час запорукою гарної кар'єри є вища освіта. Для багатьох українських студентів та спеціалістів допомогою в цьому може бути проходження навчання чи стажування за кордоном. Ужгородський національний університет у співпраці з робочою групою «Україна-Пфальц» вже багато років пропонує своїм студентам-германістам та педагогам брати участь у різних освітніх проектах. Досвід, який вони отримують за кордоном, допоможе їм успішно реалізуватись у професійній сфері на батьківщині.
Im Laufe der mehreren Jahren der Zusammenarbeit haben schon 49 Studenten aus der Ukraine an den Bildungsprojekten des Arbeitskreises Ukraine-Pfalz teilgenommen. Dieses Jahr feiert dieses Projekt ein kleines Jubiläum. Und zwar die Studentin aus der Stadt Uzhgorod ist die 50. Studentin, die ein Semester an der Uni Landau studieren wird. In der Landauer Uni wird sie ihre Sprachkenntnisse verbessern und die deutsche Kultur kennenlernen.
Heute feiern wir ein kleines Jubiläum sozusagen. Katharina Almaschi wird die 50. Studentin, die aus der Ukraine dank den Freunden des Arbeitskreises Ukraine-Pfalz nach Deutschland fährt. Sie wird dort ein Semester studieren und ich hoffe, dass sie ihre Sprachkenntnisse vertieft und ich hoffe, dass sie viel Stoff für ihre Diplomarbeit sammelt und ich hoffe, dass sie viele Freunde in Deutschland findet.
Zu der Užgoroder Nationalen Universität hat der Arbeitskreis Ukraine-Pfalz die besondere Beziehung. Darum war das Treffen im Rektorat der Užgoroder Uni so bewegend. Die Prorektorin für die internationalen Beziehungen, Frau Lendl, hat über die schon vorhandenen internationalen Ausbildungsprojekte der Uni sowie auch über die zukünftigen Pläne mitgeteilt.
Ужгородський національний університет завжди мав свою родзинку, це розгалужену мережу зв'язків. І, звичайно, що Німеччина є для нас ключовим партнером. По-перше, Німеччина не є далекою від Закарпаття, нас розділяє Словаччина, Польща, Чеська Республіка, там відразу Німеччина. По-друге, ми маємо дуже сильну школу германістики, яка заснована навколо кафедри німецької філології, але ми маємо чудових студентів, які вивчають німецьку мову на інших факультетах, зокрема на факультеті міжнародних відносин. Зокрема, Закарпаття має історичні зв'язки з Німеччиною, тому що в 18 столітті під час перебування Закарпаття в складі Австрійської імперії переселенці з Німеччини склали складовою частиною нашого населення. І тому ми вважаємо, що зв'язки з Німеччиною нам потрібно поглиблювати. І товариство «Україна-Пфальц» є можливістю поглибити ці зв'язки з Німеччиною. Зокрема, ми шукаємо партнерів для наших Факультетів, які займаються точними науками, фізики, математики. Тому що це є наша гордість, це є люди, які можуть збагатити і європейську науку. Але ми би хочемо, щоб наші науковці залишилися в нашому університеті. Тому ми надіємося, що разом з німецькими університетами ми можемо писати проекти в європейські програми, зокрема такі програми, як «Горизонт», обмінюватися викладачами в рамках європейської програми Erasmus+, ну і налагоджувати, звичайно, гуманітарне співробітництво, тому що досвід Німеччини щодо примирення з сусідніми державами, досвід примирення після Другої світової війни є хорошим прикладом і для сучасної України.
Außer dem Ausbildungsprogramm für Studenten wurde ein besonderes Projekt für die Lehrkraft bei der Unterstützung von dem Arbeitskreis Ukraine-Pfalz durchgeführt. Die Leiterin des Lehrstuhls für die deutsche Philologie, Frau Olga Hwozdiak, hat über die Möglichkeit erzählt, die Methodik und Didaktik des Deutschunterrichtes an der Uni Landau kennenzulernen.
Die Zusammenarbeit zwischen unserem Lehrstuhl und den Kollegen des Arbeitskreises Ukraine-Pfalz dauert schon über 20 Jahre. Im Laufe von dieser Zeit haben wir von den Freunden aus Deutschland viele Bücher geschenkt bekommen. Wir haben auch, die Studenten der deutschen Abteilung hatten die Möglichkeit bekommen, ihre Sprachkenntnisse an den Universitäten Deutschlands zu verbessern, zu vertiefen. Dank den Freunden des Arbeitskreises Ukraine-Pfalz haben wir im vorigen Jahr ein großes Geschenk bekommen. Das waren multimediale technische Hilfsmittel, die wir sehr aktiv im Unterricht verwenden.
Die Zusammenarbeit solcher Art ist ein wichtiger Schritt auf dem Weg der europäischen Integration. Die konkrete Tätigkeit des Arbeitskreises Ukraine-Pfalz hat gute Ergebnisse gezeigt. Нещодавно Спілка фотохудожників Закарпаття за сприяння Закарпатського краєзнавчого музею та управління культури Закарпатської ОДА відкрила фотовиставку «Діалог» Асоціації «Єврофотоарт» з міста Орадя. На виставці представлені роботи членів Румунської асоціації «Єврофотоарт» з міста Орадя, до якої входять не тільки фотохудожники з Румунії, але й з інших країн світу. Більше про це знають наші колеги Віктор Фокша та Орест Ткач.
Recent, Uniunea Artiștilor Plastici din Transcarpatia, în colaborare cu Direcția de Cultură a Administrației Regionale de Stat din Transcarpatia, în cadrul Salonului Internațional de Fotografie Artistic Carpatski Drah, a inaugurat în incinta muzeului din Castelul Ujgorod expoziția de fotografii a Asociației Eurofoto Art din Oradea, România, intitulată Dialog. Expoziția include lucrări ale membrilor Asociației Române Eurofoto Art din Oradea, precum și ale altor autori din România și din alte țări ale lumii. De altfel, artiști fotografi care au premii interne și internaționale serioase și are ca scop prezentarea lucrărilor fotografice în mai multe orașe din Europa.
Partea festivă a expoziției menționate a fost deschisă de Volodymyr Niorba, președintele Asociației Artiștilor Fotografi din Transcarpatia, în prezența numeroșilor admiratori ai artei fotografice. După cum se cuvine, la astfel de evenimente au fost invitați și interpreți. De data aceasta, eleva Școlii de Muzică Petro Ceaikovski din Uzhgorod, Daria Lesiv, a interpretat o cunună de melodii populare ucrainene, iar artistul, violonistul orădean Turzo Șandor Iosef a încântat publicul cu melodii clasice ale marilor compozitori ale lumii. Expoziția Dialog a fost prezentată la Uzhgorod de Ștefan Tot, președintele celor două asociații românești, Eurofoto Art și a Clubului Fotografic Nufărul din Oradea. Trebuie de menționat că artistul fotograf Ștefan Tot de mult și-a dorit o colaborare cu omologii săi din Uzhgorod. Și iată că, în sfârșit, s-a reușit această cooperare, în rezultatul căreia s-a semnat și un protocol de parteneriat între cele două asociații de artă fotografică. Dovada la cele spuse este și faptul că săptămâna aceasta patru artiști fotografi din Transcarpatia vor pleca în orașul de pe râul Crișul Repede cu expoziție de fotografii.
Scopul expoziției este de a prezenta publicului lucrările realizate de artiștii fotografi, membri ai celor două organizații fotografice din Oradea.
De unde această pasiune pentru fotografie?
În urmă cu 4 decenii am început să realizez prima fotografie. Am fost atras de tânăr copil de această frumoasă preocupare și, sigur, în prima etapă, sub formă de autodidact, am reușit să coleg foarte multe informații despre arta fotografică. Pe urmă, participând la diferite saloane, respectiv în diferite jurii, am avut posibilitatea să compar foarte multe fotografii. Deci, odată cu trecerea timpului, sigur, am o experiență, eu zic, destul de mare în ceea ce privește arta fotografică.
Artiștii fotografi orădeni Ștefan Tot și Ovi D. Pop au primit din partea colegilor lor din Uzhgorod o colecție de poze cu imagini din Transcarpatia, dar și medalia Asociației Artiștilor Fotografi din Transcarpatia, înmânată de artistul fotograf Mykola Poțco. Ce te inspiră? Există vreo rețetă care funcționează perfect?
Pe mine mă inspiră fotografia de moment, o fotografie a unei fracțiuni de secundă. Și în opinia mea, adevărata menire a artei fotografice ar fi exact acest lucru. Adică să fie o poveste a fracțiunii de secundă. Sigur, în fotografie care are un limbaj foarte complex, poți regiza, poți interpreta, poți face multe lucruri, dar nu poți să faci ceea ce poate o fotografie de moment.
Eu încă nu am găsit un răspuns ferm de ce îmi plac atât de mult lucrările artiștilor fotografi Ștefan Tot, Serhii Buslenco, Volodymyr Niorba, a multor altor creatori ai frumosului.
Poate că ele amintesc trecutul, poate că ele transmit ceea ce cu ochiul liber este imposibil de observat. Poate măestria lor de a aduce publicului tot ce este plăcut, modern sau clasic, asta cred că ne face să privim, să cugetăm, să facem comparații și să concludem că arta fotografică ocupă un loc elegant în domeniul culturii multor țări de pe mapamond.
За організації громадського осередку Товариства угорської культури Закарпаття в місті Чоп відбувся благодійний концерт. Кошти збирали на побудову реабілітаційного центру дитячого будинку сімейного типу імені святого Архангела Михаїла. В дитячому будинку сімейного типу виховується 30 дітей. Цим дітям необхідний постійний нагляд лікарів. Саме тому Римо-католицька церква ініціювала створення реабілітаційного центру.
Gábor csak 8 hónapos volt, amikor testvéreivel együtt a családtípusú gyermekotthon lakója lett. A Ráti juhász házaspár két saját gyermeke mellett 7 éve nevel 8 állami gondozott gyermeket. Szilvia édesanyjukként szereti őket, de ahogy mondják, sok gyermek, sok gond.
Amikor ide jöttünk, akkor sok volt a kicsi. Akkor az volt a gond, hogy etetni kellett, pelenkálni kellett, beszélni, tanítani, és most pedig azok mindenki felett elment az a 7 év, és a kicsik nagyok lettek, a nagyok még nagyobbak lettek, úgyhogy most pályaválasztás előtt állunk, és mindenki iskolás lett.
A Kárpátaljai Római Katolikus Egyház által alapított otthonban három család nevel összesen 30 különböző korú gyermeket. A kicsik többsége sokszor kezelésre szorul, hiszen az állami gyermekotthonok után legtöbben valamilyen testi vagy lelki sérüléssel kerültek a nevelőszülőkhöz. Ezért 2010-ben az otthon udvarában rehabilitációs központ építésébe kezdtek.
Nagyon nagy szükség van rehabilitációs központra. A gyerekek nőnek, a problémák meg maradnak. Amit meg tudunk oldani, az kevés. Szakemberek kellenek, akik a múlt traumáit, a sérüléseket feloldani, aztán a gyerekek nagy része légzési problémákkal kerül hozzánk. Ez is éveken át tartó folyamat, próbáljuk gyógyítgatni, de nagyon nagy szükség lenne már a rehabilitációs központra.
Például van nekem egy olyan fiam, aki már 15 éves, és amikor ide került, már akkor azt mondták a szakemberek, hogy nem, hogy ez most már nem tudom, mennyire orvosolható, de logopédusra nagyon szükségem lenne. Itt még egy olyan gond is van nálunk, hogy összehozni időpontokat, hogy éppen ne ütközzön a zenével, se a táncórával, se az iskolával, se más egyéb gonddal, és egyszerre mind nem tudunk elmenni.
Az épület jelenleg 75%-ban készen van, amit idáig adományokból, önkéntesek munkájával sikerült felépíteni. Ahhoz, hogy a központ beinduljon, még nagyon sok munkára és pénzre lenne szükség.
Fel tudom sorolni, hogy mi az a munka, ami még befejezésre vár.
Az alsó szinten fejeződik a fűtés szerelése, és utána a csempézés, a falak festése, az ajtók, ami még nagyobb összeg az alsó szinten, és aztán a berendezése, felszerelése ennek a rehabilitációs központnak az egy nagyon komoly összeg.
Bár a gyermekotthon vezetői feje fölött sokszor felhők gyülekeznek, de mindig akadnak olyan emberek, akik a jó kezdeményezés mellé állnak. Ezúttal a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség Ungvári járási alapszervezete gyűjtött adományokat jótékonysági koncerten Csapon a központ megsegítésére.
A Csapi Kultúrház régóta ad otthont ilyen rendezvényeknek, hiszen nem csak a csapiak vettek ezen részt, hanem az egész ungvári járás magyarsága. A Ráti Gyermekotthon itt az Ungvári járásban működik, és egy csodálatos kezdeményezés, hihetetlen emberekkel, hihetetlen erőfeszítéssel, és belefogtak egy olyan rehabilitációs központnak a felépítésébe, amelyet bárki járásból, a megyéből használhat. Ehhez kívántunk mi csatlakozni a saját magunk szintjén minimálisan, és támogatva őket, támogatva az ő kezdeményezésüket.
Egyetlen s magyar.
A koncertet nagy érdeklődéssel fogadta a közönség, melyen a gyermekotthon lakói mellett a magyarországi Zurgó együttes, valamint Berec András ének és mesemondó is fellépett.
Örülök neki, hogy a mai világban az embereknek jut erejük, és a szeretetükből, amit sokszor csak egy szűk családnak tudnak tartogatni, olyan gyermekekre tudják ráfordítani, akik bizony sokszorosan rászorulnak. Akiknek hiányzik a család melege, az ünnepek, a szeretet. És ebben az a gyönyörű, és itt is meglegyintett, hogy adni jobb, mint kapni. Aki megízeli, milyen jó dolog adni, és főleg kicsi gyermekeknek, akiknél ártatlanabb a földön nincs, az arról le nem szokik. Úgyhogy ez így maradjon, azt kívánom tiszta szívemből itt is.
A csapi jótékonysági koncerten 15 000 hrivnya adomány gyűlt össze, amelyet a gyermekotthon rehabilitációs központjának befejezésére ajánlottak fel a szervezők.
З 1994 року в УЖНУ студенти філологічного факультету мають можливість вивчати словацьку мову та літературу. Цього року словацьке відділення УЖНУ відсвяткувало ювілей – 20-ту річницю. Протягом цього часу кафедра словацької філології, яка є єдиною в Україні, готує спеціалістів, займається фаховою науковою діяльністю та всіляко підтримує розвиток українсько-словацьких відносин.
Pri príležitosti 20. výročia založenia slovenského oddelenia Filologickej fakulty Užhorodskej národnej univerzity sa v hoteli Praha konala medzinárodná vedecká konferencia Slovakistika na Ukrajine. Na akcii sa zúčastnili slovakisti z rôznych krajín, počestní hostia a úradníci zo Slovenska a Ukrajiny, ktorí prišli privítať slovenské oddelenie s týmto jubileom.
Je to veľmi významné výročie, blahoželáme slovakistike na Užhorodskej národnej univerzite k takému už významnému výročiu. Ďakujeme za všetku prácu, ktorú počas tých 20 rokov vykonala. Vážime si aj obrovský vedecký dorobok, vedecké výsledky, ktoré dosiahla fakulta slovakistiky. Sme veľmi radi, akých pripravených a vzdelaných absolventov vypúšťa katedra slovakistiky a pôsobia už v ukrajinsko-slovenských vzťahoch a pomáhajú ich rozvíjať.
Vedúcou katedry už dlhé roky je profesorka Svitlana Pachomová. Porozprávala nám o činnosti a výsledkoch práce, ktoré dosiahli za 20 rokov existovania oddelenia.
Slovenské oddelenie na Filologickej fakulte Užhorodskej národnej univerzity existuje už 20 rokov. Máme 20 skupín študentov slovakistov za tieto roky. Aj tomuto venovaná aj naša dnešná konferencia. A môžem hovoriť veľa o našej katedre, lebo máme vynikajúci kolektív vysokoškolských profesorov, učiteľov, ktoré pôsobia na našej katedre. A časť z nich ľudia, ktorí začínali túto katedru a boli vlastne absolventmi ukrajinského, ruského oddelenia, ale už máme svojich veľmi dobrých, vynikajúcich kolegov, ktorí s nami pracujú a ktorí skončili slovenské oddelenie.
Prvým vyslaným ministerstvom školstva Slovenskej republiky lektorom slovenského jazyka na Užhorodskej národnej univerzite sa stal Jaroslav Džoganík. Veľa rokov učil študentov slovenčinu a je už neoddeliteľnou časťou oddelenia. Tak sa zúčastnil na príprave tohto podujatia a prispel k jeho organizácii.
Tých 20 rokov to sú najkrajšie moje pracovné roky. A tak ako sa to začalo v roku 1994 a pokračuje to až doteraz, tak sa v pamäti vynárajú tie najkrajšie okamihy, prví študenti, prvé nesmelé kroky, prvé podujatia, prvé stáže na Slovensku. Našou snahou bolo od samého začiatku najprv zabezpečiť slovakistiku odbornou literatúrou, pretože začínali sme naozaj na zelenej lúke, nebolo z čoho učiť. Bolo potrebné zabezpečiť slovakistiku kádrovo, aby vyučovali predovšetkým miestni slavisti, miestni odborníci.
A samozrejme aj zabezpečiť študijné pobyty našich absolventov na Slovensku, pretože len tak sa dá tým kontaktom bezprostredným s prostredím, s jazykovým prostredím sa dá zabezpečiť plnohodnotná výučba. A tak ako teraz vnímam ľudí okolo seba, ktorí sa tu poschádzali, naši bývalí absolventi, bývalé študentky, študenti, ktorí dnes pracujú ako učitelia, učiteľky, redaktori, manažéri, podnikatelia, štátni zamestnanci a tak ďalej. Vidím, že táto práca, toto úsilie nebolo zbytočné, že táto práca mala svoj zmysel.
Na konferenciu prišli aj absolventi katedry slovenskej filológie, ktorých za 20 rokov existencie oddelenia je už veľký počet. Po rokoch sa tu opäť stretli a zaspomínali si na študentské roky.
Tak tie študentské roky boli veľmi krásne, to máme sa na čo spomínať, stále sa stretávame so svojimi kamarátkami, s ktorými sme spolu študovali a stále niečo si spomíname. Niekedy sa vidíme s našimi profesormi aj v meste a takisto sa stretávame aj s kolegyňami z iných ročníkov a na tie roky si nedá sa zabudnúť, lebo to sú najkrajšie roky, ktoré sme prežili, naše mladé roky.
Uplatnila som sa so slovenčinou tak, že keď som absolvovala slovenský jazyk a literatúru, tak som v 2002 roku nastúpila pracovať do dôchodkového fondu, keď uplatnili dohodu medzi Slovenskom a Ukrajinou o dôchodkovom zabezpečení, tak išla som tam ako prekladateľ. A doteraz tam pracujem a už nás tam sedem pracuje aj so slovenskou, aj s českou dohodou. Pokračujeme vo vyučovaní slovenskom jazyku. Mám dvoch detí, starší Ivan teraz sa učí na štvrtej škole, v slovenskej škole v Užhorode a plánujem aj dať aj mladšieho syna, takže celou rodinou pokračujem vo vyučovaní slovenského jazyka.
Za 20 rokov práce katedra slovenskej filológie dosiahla aj veľké vedecké výsledky. Prítomní na konferencii si mohli prezrieť alebo kúpiť niečo z vedeckých dorobkov, ktoré boli predstavené na výstave.
Вироби, зроблені власноруч, набирають у сучасному світі все більшої популярності. Їх різноманіття часом вражає, а деякі майстрині дивують своєю нестримною фантазією та кропіткою працею. Як стверджує ужгородська майстриня Тетяна Костроміна, вироби, створені із задоволенням, можуть стати справжнім оберегом та дарувати позитивні емоції. Деталі дізнавалась Катерина Лазаревич.
О таланте нашей героини ярко свидетельствуют многочисленные полотна, выполненные, нет, не кистью, а иглой и нитью. В вышивке крестом Татьяна Костромина достигла удивительного мастерства.
Для меня в вышивке сложного вообще ничего нет. То есть все, для меня все очень просто и понятно. Для кого-то, я не знаю, для кого как. Мне не сложно. Результат мне нравится, и я не откажусь от этого. Это вышивка крестиком для меня как дышать. Ну, вот так легко и просто, ведь нам легко дышать. Вот мне так же легко вышивать. Причем это идет все сверху, наверное, это предназначение. Потому что я считаю, что творчество – это вообще Божий промысел. Потому что, ну, вдохновение, оно сверху. Бог нам его, наверное, дает вдохновение, потому что творческие люди все связаны с каким-то, наверное, космическим каналом.
Наша героиня не только добивается совершенствования в уже освоенных техниках рукоделия. Татьяна Костромина находится в поисках новых возможностей самовыражения.
Новым этапом в моей жизни стала такая интересная работа, как вышивка украшений бисером и камнями по коже. И я, конечно, заболела этой техникой. И с тех пор ну, вот, заболела и совершенствуюсь. Уже в своих работах я начала применять бисер хорошего качества, уже нашла хорошую кожу, уже нашла натуральные камни, и уже они воплощаются в более профессиональные вещи, нежели, конечно, первые мои работы. Но, тем не менее, пределов совершенству нет. Впереди еще очень много.
Развитие таланта во многом зависит не только от направленности и характера личности, а в первую очередь от трудолюбия.
Это то, что внутри меня выплескивается в эти работы. Это как вот детей рожаешь, <clears throat> ты же не будешь их держать всегда дома и при себе. Ты же их родил для того, чтобы дать им дорогу в жизнь, чтобы они дальше шли по этой дороге и чего-то добивались и достигали сами. Так и с украшениями. Каждое украшение вынашивается, рождается. И очень хорошо, когда его отправляешь в дорогу, потому что Есть такая у меня надежда, что это украшение, ну, во-первых, подарит своей новой хозяйке массу положительных эмоций. Это же прекрасно. А потом я делаю украшения, мне нравится делать их, значит, я вкладываю в них свою энергетику, положительную энергетику. Мне же нравится это делать. Значит, эти украшения получаются оберегами, потому что они заряжены положительной энергетикой. И человек, который одевает это украшение, я думаю, что должен почувствовать это.
Шановні телеглядачі, наразі це все. Пропонуємо вам переглянути анонс подій наступного тижня. Я бажаю вам миру та злагоди. На все добре. 13 липня відбудеться відкриття третього Куруцфесту. З 4 по 25 липня проходить фотовиставка «Діалог». Експозиція до 120-ї річниці з дня народження першого післявоєнного мера та почесного громадянина Ужгорода Петра Петровича Сови.